Вітаємо вас сьогодні. Свою позицію у цій студії відстоюватиме гість Полтавщини. Я представляю Руслана Кошулинського. Вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня.
Ну, можливо, комусь і треба нагадати, що пан Руслан, він є заступником голови Верховної Ради України. Отже, той, тієї самої Верховної Ради України, того самого скликання, яке ось-ось завершиться, точніше чотирнадцятого жовтня, наскільки я розумію, останнє буде пленарне засідання Верховної Ради. Є з цього приводу якийсь сум?
Називається «І слава Богу».
Угу.
Ця Верховна Рада нарешті кане в лету. З огляду на те, що, власне, це та Верховна Рада, яка спричинилася більшість тої Верховної Ради, а нашим телеглядачам я нагадаю, що у дві тисячі дванадцятому році до Верховної Ради пройшло партія, фракції регіонів двісті вісім, фракція комуністів тридцять три, тушки, разом приблизно двісті сорок п'ять з чотириста п'ятдесяти, з огляду на те, жодне рішення без когось з цих людей, без регіоналів в демократичний спосіб не ухвалюється. Навіть якщо вони вийшли з партії регіонів, а вони вже всі повтікали, більшість з них повтікало, війшли в інші фракції або групи, створили свої, або стали позафракційними, це не означає, що партія регіонів вийшла з них. Тому я втіший, втішений, що ми зробили правильний крок. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» запропонувала президентові, власне, такий шлях, щоб єдиний варіант більш-менш, ну, якісний, м'який, розпустити цю Верховну Раду у відповідності до дев'яностої статті Конституції. Це є вихід з коаліції, відсутність тридцять днів коаліції. Ми пропонували, давайте ми виходимо з коаліції, за цей час е, зможете вести воєнний стан на тих територіях районів Донецької і Луганської області, повністю зачистити сепаратистів і вже тоді у мирній, мирній державі оголошувати, ну, вибори на, на всій території України. Частково, на превеликий жаль, не виконана ця, скажімо, дія, тільки оголошені вибори, але ці вибори – це така внутрішня люстрація, усунути, усунення п'ятої колони. На превеликий жаль, ці люди, які я перерахував, це є практично п'ята колона Москви сьогодні в Україні. Якщо ми не зачистимо наш тил, якщо ми далі їх залишимо, а народні депутати користуються своїми пільгами, недоторканністю, вони мають доступ до найвищої е, секретної інформації, в них найвищий є доступ, допуск, вони, от, вони отримують цю інформацію. І практично можемо говорити, що як комуністи і регіонали в онлайн режимі ту інформацію практично передають е, в Москву.
Скажіть, будь ласка,
Тому почистити це є основне завдання, яке стояло перед нами. Я втішений, що зараз закінчилася діяльність тієї Верховної Ради, яка ухвалювала закони шістнадцятого січня. Нагадаю, це більшість.
через який вмирали люди на Майдані, вбивали наших людей. Тому ця Верховна Рада, треба її так помахати, помахати рукою і забутися за нею.
Просто я хотів ще повернутися ось до якого питання. Між іншим, бачу, що ви є і співголовою Ради Міжпарламентської ради Україна-НАТО. Ось ви сказали, що можна було зачистити від сепаратистів, скажімо, східні райони України. Ви це, мабуть, мали на увазі. Що ви вірите, що Україна власними силами спроможня це зробити?
Ми з Росією воюємо перманентно вже триста шістдесят років. Так чи в той чи інший спосіб, війна все одно є. Україна має готуватися до цього. Я думаю, що наші телеглядачі є також люди е, реальні, прагматичні, розуміють, що Путін на цьому не зупиниться. Йому цього не до потреби. Нас чекає дуже складні, дуже важкі перемовини, дуже важкий час. І цей час ми маємо використати повністю на те, щоб переозброїти наші Збройні сили, для того, щоб повністю налагодити економіку, яка би реально працювала на те, щоб держава могла себе захистити, а не так, щоб е, хтось, е, волонтери віддавали останні гроші, люди збирали по всій Україні забезпечено за власний кошт е, Збройні сили, а хтось мав бізнес з Росією і е, на цьому збагачувався. Або російський бізнес в Україні отримав якийсь прибуток і зиск. Ми маємо сьогодні говорити з нашими закордонними партнерами, які би в максимально короткий термін уклали би прямі угоди. Пам'ятаєте меморандум, підписаний Будапештський, так званий, в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому року? Це лише Будапештський меморандум. Україна самостійно, третя держава світу за ядерним потенціалом, віддала ядерну зброю за гарантії безпеки. Виявляється, це лише меморандум, папірець, а не договір прямий, який гарантує нам забезпечення. Нагадаю нашим телеглядачам, що це підписалась Росія, Сполучені Штати Америки, Велика Британія. В окремих нормах підписалися Китай і Франція. Але, на превеликий жаль, те, що зробив Кравчук, це лише меморандум, папірець, а не прямий договір. Щодо парламентської асамблеї НАТО, маю добрі давні стосунки з ними. Навіть мали певні перемоги на цьому дипломатичному фронті. Десь весною цього року, представляючи Україну на закритому засіданні ті, виключно держав-членів НАТО, маючи дуже таку гостру дискусію, відстоюючи те, що Росія порушує всі міжнародні договори, я переконав парламентську асамблею, парламентська асамблея проголосувала щодо виключення Росії з парламентської асамблеї НАТО. Але у приватних розмовах вже з натівцями, коли я говорив, я розумію, що вступ до НАТО – це є довший, довгий шлях.
Так, в них є свої правила, свій регламент прийому в НАТО. Він є, він є досить довгий і досить складний. Але я, їх, я їм казав, дайте нам зброю. У фізичному протистоянні наші солдати набагато кращі за російських. Що би там не говорили, яка би там неймовірна досвідчена російська армія. Досвід показує, наші сьогоднішні військові дії показують, наші вояки набагато кращі, особливо в прямому протистоянні. Але нам не вистачає прямої, важкої, хорошої, точної техніки. Можу говорити це як колишній артилерист. Дайте нам техніку. Відповідь. Ми знаємо ваш генералітет. Ми їх двадцять три роки знаємо. Ми тільки дамо вам техніку, вона завтра опиниться в руках росіян. Почистіть вашу зовнішню розвідку, вашу військову розвідку, ваш генеральний штаб від повного насичення російською агентурою, людей впливом. Тому я втішений, що за моєї каденції, коли я був депутатом Верховної Ради, ухвалений закон про люстрацію. Ще у дві тисячі п'ятому році я був членом авторського колективу разом з Андрієм Мохником, зараз міністром екології, Олегом Тягнибоком, тодішнім депутатом, бо ми були його помічниками. Ми написали перший законопроект про люстрацію. І тоді нас бештили всі. Демократи, ліберали, соціал-демократи. Це неможливо в Україні провести люстрацію. Ви фантасти. От десять років минає, і тепер ця ідея очищення сьогоднішньої влади, всієї архітектури державного будинку від колишніх комуністів, які люди працювали свідомо, йшли на розбудову комуніст... комуністичної людиноненависницької ідеології, працювали в райкомах, обкомах партії. Це люди, які працювали в комсомолі на звільнених посадах. На превеликий жаль, в цьому законі війшли тільки члени Ц К В Л К С М, бо навряд би чи депутати це ухвалили. І не війшли депутати Верховної Ради. Не війшли.
А взагалі оце комсомол, комуністична партія, чи не запізно це вже?
Це бажано було б набагато швидше. Звісна річ, ще десять років тому це було б набагато краще. Але хай буде зараз. Це люди реально, які працювали, які зараз представлені в парламенті. Це люди всі, це більшість парламенту, це люди, яким зараз за сорок, за сорок п'ять років, вони всі є такі публічні політичні діячі, які прекрасно себе почували під час радянського режиму, прекрасно себе почували під час кучмівського режиму і під час януковичівського режиму також працювали дуже активно і збагачувалися. Тому цей період також, період режиму Януковича також війшов з десятого року по чотирнадцятий рік, все керівний склад, починаючи від президента, закінчуючи Кабінетом міністрів і керівництвом державних органів, які не входять в Кабінет міністрів, повністю вся люстрація. Генеральна прокуратура, Ем Ве Ес, Ес Бе У, митниця, податкова, Всі там Національний банк України, державні агенції, тобто практично повністю весь спектр. А період Революції Гідності, ну хоча б дійшов навіть до низу. Оцей період з лютого, з листопада до лютого.
Але ж принагідно скажемо своїм глядачам, що люстрація – це не є якесь там покарання за грати людей, це просто заборона обіймати відповідні державні посади протягом десяти років.
Посаду протягом десяти років.
Скажіть, будь ласка, оцей закон, він допоможе призупинити е, оцю люстрацію по-народньому, так би мовити, те, що зараз смітниками відбувається?
Оце якраз проблема парламенту. Вакууму у праві не буває. Народні депутати – це є представники українського народу. Вони наймані працівники, які мають відтворювати бажання працедавця, тобто людей. Чи люди вимагають люстрації? Так. Але якщо народні депутати не виписують правила, за якими це має відбутися, люди самі вигадують ці правила. Колись там у Франції була гільйотина, в американців був суд Лінча, а в Україні був смітниковий люстраційний механізм. Допоки немає правил. Не хочете ухвалювати правила? Отримайте від народу. Зараз є правила, президент підписав ці правила, крапочка. Значить, за цими правилами треба діяти. Значить, це є закон. Закон – це є загальносуспільний договір між нами, за який ми маємо всі його дотримуватись.
Ну, між іншим, президент заявив, коли підписав цей закон, що там дуже багато суперечностей і є побоювання, що може бути не все правильно. От ваше ставлення до цього закону, які запобіжники треба все ж таки вжити, щоб все було більш-менш в рамках закону?
Звісно річ, ідеальних законів не буває. Звісно річ, цей закон у цій Верховній Раді іншого обрису не набував. Свобода забрала навіть свій закон, набагато жорсткіший закон, який ми пропонували, набагато більший, який би усував ще більшу частину, скажімо, людей, які долучилися. Тут і повністю забраний кучмівський період. Помаранчева революція минулася, а кучмівський період повністю усунутий з цього закону. Тут, не, як вже я казав, що тут депутатів вилучили, нема депутатів офіційної люстрації. Тобто і це треба говорити.
Тому так багато нині кандидатів у народні депутати, можливо.
Так, саме так, саме так. Тому, тому завдання було дати можливість напрямку розвитку. Так, зараз цієї ради не буде. Наступна Верховна Рада, там, де вже не буде ні комуністів, ні регіоналів, тобто патріотична Верховна Рада зможе вдосконалювати його. Але треба запустити механізм, тому що це є ідеологічний документ, який перш за все говорить, що Україна не є правонаступниця У Р С Р С Р.
Вона є правонаступницька, правонаступницькою У Ен Ер, ЗУНРу, козач, Козаччини тощо. А комуністична ідеологія є людиноненависницька. І хто її поширив, треба забрати на десять років від влади.
І все ж таки дуже багато розмов про те, що цей закон про люстрацію може призвести до такого необдуманої кампанії е, полювання за відьмами. Ви юрист. Як можете, от бачите якісь запобіжники, можливо, вже у когось дуже чешуться руки?
Е, руки чесалися до підписання закону президента. Повторюся, тільки закон є підписаний, це є правило. Кому не подобаються правила, прошу, йдіть, змінюйте. Оце завдання суспільства. Прошу дуже, вносьте свої правочки, приходьте до парламенту і вдосконалюйте. Mm-hmm. Точно так само ми зараз можемо говорити зараз про цілу низку законодавства щодо боротьби з корупцією. Зокрема, на останній пленарному засіданні було ухвалено в першому читанні велика низка законів щодо боротьби з корупцією. Зокрема, створення новітнього зовсім органу, який буде повністю бере на себе е, керування, ну, скажімо так, в напрямку боротьби, антикорупційне бюро. То за поданням президента надійшло і в першому читанні, на превеликий жаль, в першому читанні, а не в цілому, Верховна Рада ухвалила. Чому я говорю на превеликий жаль? Тому що це знову затягування часу. От нагадаю, шістнадцятого вересня ухвалили закон про люстрацію, а тільки вчора президент підписав. Скільки часу минуло, враховуючи всі законодавчі норми, скільки, і скільки ще треба часу, щоб він впроваджувався. Так само з антикорупційним бюром. Оця е, внутрішньопартійна політична е, еквілібристика. Головне започаткувати, потім вдосконалимо. На превеликий жаль, ми живемо в часі війни. Ми мусимо навести лад. Якщо люстрація – це велике прибирання, генеральна уборка в хаті нашій, то боротьба з корупцією – це щоденне витирання пилу і оцих схем, е, нищення схем, які павутиння, яке в нашій хаті є.
А от чотирнадцятого жовтня, у, зокрема, з цим пакетом антикорупційного законодавства впорається Верховна Рада нинішнього скликання, чи це вже?
Тут в мене подвійне відчуття. Якщо буде кворум, якщо ми зберемо, зможемо зібрати тих депутатів, які є, тоді так. Отут основне, щоб були депутати, щоб можна було. Але будь-яка влада боїться двох речей. Це засоби масової інформації і люди на вулиці. І оці два чинника завжди є стимулятором. І я переконаний, що добре зробили, коли ми вийшли з, з коаліції і зараз дочасні вибори. З огляду на те, що це також додатковий стимул для деяких депутатів, які хочуть, ну, продовжити своє політичне майбуття. Бо перше питання, яке зададуть їм люди на зустрічах, коли вони балотуватимуться зараз до парламенту, чи ти голосував за закон про люстрацію, чи ти голосував за закон про антикорупційне бюро? Що ти не боїшся показати свої статки, де, де ти отримав, чи воно записано на тещу, на тестя, на племінника, на водія тощо. Тобто це законодавство чітко показує і може розкривати е, надходження і твої статки.
Ну, наприклад, ви були такі ініціатори таких внесень змін до закону про статус народного депутата, ну, згідно з якими, якщо депутат не виконує свої депутатські обов'язки, зокрема не відвідує сесійну залу під час засідань, то з нього зарплата знімається. От наскільки це закон, ну, ця поправка була задоволена?
Поправка, на превеликий жаль, не підтримана. З чого я виходив? Позиція така: раз вже ти винайнявся в людей на цю роботу, і це була дуже висока заробітна платня, зараз, надзвичайно, нам менше, це є там чотири дев'ятсот я отримую зараз, а раніше це було чотирнадцять з половиною тисяч гривень. Це дуже велика заробітна плата в Україні. Отже, якщо ти винайнявся на цю роботу, то прошу дуже, в тебе є робочий час, робоче місце, і прошу дуже на нього виходити, приходити і працювати якісно. Якщо ти не хочеш працювати, що би було з робітником, там, з слюсарем або стокарем на заводі, якщо би він не прийшов до свого станка своєчасно, або в робочий час пішов би від нього? Ну, звісна річ, його би вирахували зарплату перший, другий раз, а третій раз би просто вигнали з роботи.
Угу.
Тому депутат...
Але, на жаль, ця, скажімо, ці зміни не були затверджені. Нам залишилось десь приблизно три хвилини працювати. І знов завершимо тим, чим починали, ситуацію на сході України. От незрозуміла ця ситуація. Все ж таки оці території на сході України, певні території Луганської і Донецької областей, вони набувають якогось особливого статусу чи ні?
Ось тут ще одне з законопроектів, який був ухвалений шістнадцятого вересня. Я надіюсь, що, можливо, це якраз закон президент не підпише, з огляду на те, що є дуже негативні відгуки і, на погляд «Свободи», цей закон не має права бути підписаний. Він може призвести до того, що Україна, а, легітимізує сепаратистів у такий спосіб. Нагадаю, цей закон дозволяє провести сьомого грудня місцеві вибори на території Донецької і Луганської області, яка є зараз під російськими військами і сепаратистами. Можемо собі розуміти. Друге, бойовики не здають стрілецьку зброю, вони тільки за мінськими угодами відводять важку техніку. Вони самі вибирають собі прокурорів, суддів. Вони самі створюють для себе народну міліцію. Такого в праві немає українського законодавстві, що є народна міліція, ну є муніципальна в крайньому разі. Вони самостійно з цією зброєю будуть себе охороняти. Тобто, більше того, за рахунок української держави, за рахунок всіх інших областей, українська держава зобов'язується відповідно до цього закону ще і фінансувати збитки, які вони спричинилися до е, нищення власності України. Більше того, вона буде допомагати соціально-економічному розвитку. Тобто цей закон реально може надати бойовикам статусу депутатів, міських голів сьомого грудня. От уявіть собі, наприклад, «Свобода» дасть список своїх членів-прихильників до Донецької міської ради сьомого грудня, через два місяці. Зараз там військові дії.
Це можемо поставити знак дорівнює, що це розстрільний список всіх прихильників. Що робити українцям, які зараз там перебувають? Адже цей закон передбачає, що російська мова буде як державна практично в них, вони будуть послуговуватися законом Ківалова-Колесніченка там.
Зрозуміло. Отже, фракція «Свободи» проти відповідного закону. Одна хвилина звернення до полтавців.
Шановні друзі, мені щиро радісно і приємно бути сьогодні серед вас, з огляду на те, що я маю велику нагоду привітати ваш педагогічний університет з величним ювілеєм, ювілеєм традиції. Тому полтавчани, як люди, шанувальники української традиції, люди впевнені, люди надійні. Я, я переконаний, що саме таким чином ви сьогодні і робите цей вибір подальшої долі України впевнено, твердо, надійно, не залежачи від зовнішніх чинників, що би не робили, які би золоті е, обгортки не подавали полтавцям, вони завжди чітко і якісно могли розрізнити, що є правдиве, а що є неправдиве. Отже, я бажаю вам хорошого, гарного настрою, впевненості і залишайтеся такими, які ви є, надійними, впевненими і величними українцями.
Дуже вдячний вам за ваші відповіді, вдячний шановним глядачам за те, що ви за нами стежили. До побачення.
До побачення.